Я прошу.
Що ви сьогодні сказали писати заяву?
Це наш. Як це так робиш? Сьогодні, сьогодні, блядь, всі нахуй мішали, блядь, що задоволені.
Чуєте?
Ви не знімайте приміщення.
Руки, руки, ви що? Нападіння на журналіста чи що?
Ні, ви не знімайте, будь ласка, камеру.
Чого? Ви хто?
А хто вам давав дозвіл знімати на камеру?
А де він? Тут, тут нема нічого забороненого.
Конституція і Кримінальний кодекс.
Тут же ж нема забороненого, він же ж по кабінетах не ходить. Це ж прийом громадян.
Та ні, це... Так при чому тут?
Дивіться, дивіться, що там буде.
Вам прийом громадян треба знімати?
Ви бачите, ви бачите, скільки машин? У кожного стоїть відеокамера.
Ні, ну він фіксує, це незалежний журналіст.
Та це ж критична інфраструктура приміщення.
Він...
Для чого службове?
Хто? Яке?
Ні, він фіксує зараз подачу заяви.
Ваші, ваші посвідчення, хто ви?
У вас тут проходять слідчі дії, виходять слідчі.
Слідчі дії я, я слідчі
Він же...
Як ви ж проходять сюди по коридору?
дії не трогаю. Руки, руки, ви до мене не дотрагуєтесь.
Пана заборонено приймати.
Я інвалід, я нервний чоловік. Я вам посвідчення покажу.
Чуєте?
Ви?
Що я... Ви чуєте мене?
А копії це можна десь зробити у вас? До заяви?
Я можу дачі, здачі давати.
До заяви копії.
Ви мене чуєте?
Нет.
Я вам повторю, ви адвокат, ви поясніть, що тут проводяться
Ви хто? Ви хто? Ви хто? На ногу не ставай мені.
Вибачте, будь ласка, не помітив.
слідчі дії, виходять щось сюди слідчі, забирають
Ти чуєш, я говорю? На ногу не ставай.
Вибачте, будь ласка, не помітив.
Отойди на два метра.
свідків і всіх інших по матеріалам кримінального провадження.
Не можу. Зберігаю спокій.
Хай він виключить камеру.
Зйомка заборонена.
У вас бодикамера?
Я вам ще раз поясню, не
Зйомка
У вас
таке саме.
заборонена.
Ви маєте виключити камеру, ми зараз
бодикамера?
Зйомка заборонена.
Руку, ты чё?
Я
Громадянського України.
Ты чё?
буду змушений застосовувати спецзасоби.
Ты чё на журналіста нападаєш?
Так, не повишайте на мене.
Я ні на кого не нападаю.
Ти що це зробив мені оце, а?
Не повишайте голос.
Ви чуєте мене? Ви зараз...
Якщо ви будете порушувати спокій, я буду
Ти що?
А
змушений застосовувати спецзасоби.
давайте.
Спецзасоби зараз я можу, я зараз я можу їх прийняти спецзасоби.
Ви чуєте, що вам...
Ви поняли?
Ви почули, що тут не можна знімати?
Чого? Покажіть, де нельзя.
Я ж вам пояснюю, що тут при...
Покажіть, де написано.
Не кричіть.
Де написано?
Написано.
Покажіть.
Фото та відеозйомка заборонена.
Іди сюди. Увага! Ведеться відеозйомка. Ви бачите? Ви бачите, що ведеться відеозйомка? Ви самі попередили, що йде відеозйомка. Що ну?
Вам ж...
Вашого керівника сюди. Керівника мені сюди. Я буду на вас писати скаргу. За напад. триста сорок п'ята, часть перша, до восьми років на журналіста.
Всі керівника.
Ви поняли?
Нападав?
Ви тільки що на мене нападали.
Хай прийде керівник.
Ні, на вас ніхто не нападав.
Що?
На вас ніхто не нападав.
Тут зафіксовано!
Не кричіть!
Зафіксовано то ти ори на мене.
Будь ласка, не
Ви не
Слышь ты, сопля.
підвищуйте.
кричіть!
Ты как разговариваешь с дедушкой, а?
Не кричіть, не підвищуйте тон, дедушка, не
Не треба підвищувати.
Дедушка больний.
підвищуйте тон. Добре, якщо ви навіть хворий, так не підвищуйте тон.
Все, давайте керівника сюди. Керівника мені сюди.
Отут всі я вам
Ти дивися. Іди побрийся.
Будь ласка.
Спецзасоби щас я проти тебе пойду. Понял?
Які?
А?
Які?
Ти що це делаешь? Ти що, мені погрожуєш или що?
Ні.
Виходьте.
Убрав руку, я отошел на два метри.
Я попередив вас, що я буду змушений застосовувати.
Ти не повноважений мене попереджувати.
А заяву будете приймати?
Це ви вирішуєте.
Посвідчення, твоє посвідчення, не дергайся.
Це вам вирішувати.
Да, мені.
За кримінальному кодексу вирішувати. тридцять шоста стаття. Ти понял?
Будь ласка, не на мене пальці.
тридцять шоста стаття, я тобі говорю. І вісімнадцять цивільного.
Там є скринька одна, є друга.
Гарні цифри.
Кожна людина має право.
Будь ласка, не підвищуйте тон.
Кожна людина має право захищатися вплоть до фізичної сили.
Будь ласка, не підвищуйте тон. Будь ласка, не
Понятно?
Я відповідальна.
підвищуйте тон.
А ти хто такий вообще?
А якщо
Я відповідальна людина.
Охоронець.
якщо людина приходить та, що не може подати
Постовий охорони правопорядку.
Я відповідальна людина.
заяву, що ви?
Хто хто?
Постовий охорони правопорядку.
Постовий, все, повноваження, триста п'ятдесят три до трьох років тобі.
Як вона не може, як вона прийшла, якщо вона не може подати?
Посвідчення твоє.
У мене з собою посвідчення.
Посвідчення твоє. Показуй, хто ти, якщо ти постовий.
Її привезли.
Давай будемо знайомитися.
Так, так. Тоді, хто привезли, їй пишуть заяву.
Будь ласка, припиніть е, відеозйомку.
Ні. Ти будеш на мене нападати?
Я на вас не нападав.
Ти тільки що що сказав, що ти будеш силу приміняти. А ось цей напад я буду в суд предоставляти.
Я на вас не нападав.
Поняв мене?
Я на вас не нападав.
Я тебе буду судити.
Будь ласка, не плюйтеся на мене.
А ні, я буду тебе судити вдома, коли ти прийдеш додому.
Будь ласка, не плюйтеся на мене. Я вас добре чую.
Ти мене поняв?
Говоріть спокійно, тихо.
Ти що, що, що ти мене толкаєш? А?
Мене попросили.
Хто попросив? Посвідчення твоє. Посвідчення твоє, давай.
Ось моє посвідчення.
Воєнний квиток, яке це посвідчення?
Ось, воєнний квиток.
Ви дивіться, у нього квиток воєнний, він тут, в Д Б Р.
Це моє посвідчення особисте.
Ти ба, ти хто? Гвардієць чи хто ти?
А,
Національна гвардія. Чи хто ти?
а ви хто, преса?
А?
А ви хто, преса?
А ти що, повилазив, а ти посвідчення перед цим давав? Та не дергайся, я тебе, я тебе поймаю дома після служби. Ти мене поняв чи ні?
Тихіше, будь ласка, спокійно.
Ти поняв? Та ти мені не розказуй спокійно.
Ні, я вас не розумію, я погано розумію голос.
Пошел нахер, блядь. Ты смотри. Мразь, блядь. Да, я иду до адвоката. Мне надо фиксировать его действия.
Ні, не йдете.
Мне надо действия фиксировать. Мне надо действия его фиксировать. Фиксировать надо действия, я прийшов з ним.
Ви не
Що ви його пихаєте?
Він мене толкнув тільки
маєте права.
Я бачив, хто толкнув, камера все бачила.
що. Бачила? Значить, фіксація йде?
Так. Іде.
Ну так і що, не заходи сзади. Сзади не заходь. Не заходь сзади.
Ну там станьте, будь ласка.
Хто ти такий вообще?
Там станьте.
Посвідчення, хто ти? Фамілія твоя. Фамілія твоя.
Виходьте, будь ласка. Виходьте, будь ласка, ви порушите громадський спокій.
Давай мені керівника сюди. Керівника сюди мені.
Виходьте, будь ласка, ви порушите громадський спокій.
Керівника. Только если брызнешь, я тебе глаз выбью, понял? Я тебе тебе инвалида сделаю, я тебе выбью глаз.
Я сам тут.
Ты понял?
Це ви мені погрожуєте? Чи це ви йому погрожуєте?
Я ему говорю, ты взял газовый баллон, ты знаешь, что я инвалид?
Погрожуєте? І що? А я учасник бойових дій.
Що? То сто шістдесят перша часть перша до восьми років.
А я
Будь ласка, не плюйтеся.
Ти мене почув зараз?
учасник бойових дій.
Ось у мене посвідчення інваліда.
А ви почули?
Ти дивися сюди ось.
Я втретє повторюю. Покиньте, будь ласка, територію.
Та мені не повторно, давай мені керівника сюди. Керівника, та не толкай мене, що ти мене толкаєш?
Що ви толкаєте?
Ти що, блядь, а?
Що це таке?
Я попередив.
Забирай камеру. Забери камеру.
Та я тобі зараз заберу. Здравствуйте, Україна. Город Київ, Кривий Рог. Це Д Б Р. Державне бюро розслідувань. Тепер я вам перевожу і доношу, що це таке вообще случилося. Случилося то, Що ми з адвокатом Володимиром Павловичем пішли в Д Б Р в Києві, і треба було написати там заяву в Д Б Р. Я буду вам показувати с несколько видеокамер со всех сторон. Ви поняли? Те, що я знімав, і те, що знімалося з другої сторони. І я должен був зафіксувати, як він пише заяву і передає її туди. З другої камери ви побачите, як от это, як він сказав, що він охоронець. Ви тепер розумієте, що це таке? Почему я йому почав казати статті законів, що він там уже накрутили вони до херень, до херення. Охоронець, щоб ви розуміли, що повинен робити охоронець. Коли я сказав: "Дай посвідчення", він мені дав воєнний квиток. Ви поняли? Тепер військові Національних гвардій, З С У, мусора, Т Ц К. Ви розумієте, зачем вони тепер потрібні? Проти мирного населення. Хто зробив цю війну? Це називаються жидохахли. Поняли? Ви ж подивіться, вони почали газовими балончиками на мене пшикати в зданні, в державному зданні, в приміщенні це. І заборонять фіксацію. Як він сказав, що тут ідуть слідчі дії. Ти хто, блядь, такий, ти, дебіл? Ти охранник. Яке ти вообще відношення охранники должны знаходитися на подвір'ї, на вулиці? Охранникам забороняється знаходитися в приміщеннях. А там должны сидіти державні службовці. Ви поняли? Ті, які беруть канцелярія, чи хто там у них заяви, відмічають їх, фіксують, охоронці, воєннослужбовці. Тепер дивіться, ви кричите, що треба, щоб військовослужбовці йшли в депутати везде. Вот вам. Докази. Ви бачите, що ви будете творити? Ни в коем случае нельзя військовослужбовцям. У вас в статутах все написано, забороняється в політику вообще лізти.
І в контрактах. Ви прежде чем что-то нявкаєте там, ви должны це все изучать, читать. Забороняється вам знаходитися серед цивільних. Тепер дивіться, як вони гуртом, троєм. Я ж їм говорю, що я ж інвалід. Це ж іде проверка, як вони относяться к інвалідам. Він каже: "Ну і що, що ти інвалід? Прийде беременна женщина, ну і що, що ти беременна женщина?" Я бачив, як там менти били по животу беременну женщину. Прийдуть з дитиною, ну і що, що ти дитина? Тобто у них не поваги, нічого. У службовців, щоб ви розуміли, тим більше, я ж давно живу, знаю, у військових, у них відсутствує м, повага, естетика до людей, независимо, військовий він, е, гра- гражданський він, цивільний. Почему? Потому що, щоб ви розуміли, во всіх віках, спокон віков, була дідовщина. Почему я фіксирую? Щоб ви бачили, чим займаються журналісти. Журналіст должен фиксировать. Ну, это быдло. От, от скажіть, откуда вони там взялися? От вони повискакували. Вони побачили, преса прийшла і все. І у них матка моментально падає. Це ж везде так. Що ви скриваєте? Ви ж розумієте, що державні установи забороняються знаходитися там, де нема самоврядування. Ви перший раз це чуєте? І хто повинен вас контролювати? Державу контролює общественні організації, а також самоврядування. Без дозволу самоврядування, общественных організацій, а також ж медіа вам забороняється либо що робити. Це так в законах, це не я так кажу. Так що тут пургу гнать не треба. Так що дивіться, оця вся війна, це їм на руку. От це яке-то бидло кончене. Воно там сиділо десь в селі, і тут в нищете, в гімнах. Я не знаю, може, вони тут алкаші, може, вони городські алкаші чи наркомани. Їх ТЦКшники поймали. Вони пройшли В Л К, і вони там ото охороняють. В нього нема посвідчення, що він там, хто він там такий. Це взагалі леві. Я там зайшов, глянув в їхнє окошко. Знаєте, що там було в них? Ви там побачите в тих серіях, там окно. Откуда оцей небритий вийшов. Жидохохол.
У них там бронежилеты, каски, оружие, щиты вот эти. У них там все есть. Заховано. То есть Д Б Р, мусора, прокуроры, министерства, кабинеты министров, депутаты всі проти людства. Є в Конституції написано в статті проти людства. Що з ними треба робити. Так от дивіться, звір'йо. Я вам сказав, що я вас поймаю. Знаєте, як я вас поймаю? А ви в дальнейшем побачите, що з вами буде. Если на вас не действует закон, то вы, вас будут судить черты на том свете. Вы поняли? Я вам покажу по поводу Гафаровых, по поводу Семенева, десятой больницы Семенів. Помните три уголовных дела? У Гафарова дядько помер, а тепер помер Семенів. Ви поняли? Пять следователей. Ви це в дальнейшем подивитесь. Против, поміняли проти Семенєва, щоб не, не ті діла не розкручувати, прокурори і все. Ну все, тепер його будуть судити Семенєва Володимира, начальника десятой больницы, железнодорожной бывшей больницы. Черты в аде. Так вот, вы поняли? Ви будете всі там. Мы вас будем отправлять туда. А вам, цивільні, господа, товариші, пани, будьте людьми в першу чергу. До нових встреч. Це Д Б Р в місті Києві. Вас ніхто жаліть не буде. Вас всіх будуть експлуатувати. До нових встреч!
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.